Перш ніж засісти за папери, службовці вишикувалися на подвір'ї. Тут урочисто відкривають пам'ятний знак працівникам органів прокуратури.
Він стане вічним символом гідного служіння українського народу в незалежній Україні. Біля цього знаку молоді прокурори будуть приймати присягу на вірність закону та ідеалам своєї професії.
Я хотів би побажати, особливо молодим працівникам, які прийдуть уперше до цього знаку символу, щоб ту присягу, яку вони дадуть, ні за яких обставин ніколи їм не прийшлось, знаєте, не дай Бог, щось порушити.
Коли колегія зібралася в залі, слово взяв прокурор. Микола Лісовий назвав пріоритетні напрямки роботи, визначені Генпрокуратурою.
Це протидія корупції, що означає передусім боротьбу з хабарництвом, розкраданням і привласненням державних коштів, зловживанням владою та перевищенням службових повноважень. Кожен з цих злочинів вчиняється виключно з прямим умислом, за яким стоять корисливі інтереси, прагнення збагатитись за рахунок держави, обікрасти громадян, незаконно просунутись за службою чи уникнути відповідальності за порушення закону. Головною нашою метою має стати недопущення корупційних правопорушень, а у кримінальному правовому полі утвердження принципу невідворотності покарання.
Крім того, прокурор області визнав, проблем чимало, черкаським правоохоронцям варто вдосконалюватися.
Ми повинні критично оцінити її результати, визначити шляхи усунення тих недоліків і прорахунків, які мають місце у нашій діяльності, та змінити її на краще.
Так, вже в січні відбулися деякі реформи. Аби підвищити рівень організації апарату, провели наглядові перевірки та аналітичні вивчення. В березні почнуть працювати відповідно до їх результатів. Поки що звітують про здобутки.
За результатами дві тисячі десятого року за прокурорського втручання відшкодовано понад сто п'ятнадцять мільйонів гривень, в тому числі двадцять три мільйони гривень до бюджету. Крім того, в поточному році органами прокуратури області при реалізації правозахисної функції порушено чотириста тридцять чотири кримінальні справи, з яких вже триста п'ятдесят сім направлено до суду.
Крім того, працівники прокуратури минулоріч активно попрацювали в напрямку повернення заборгованості із заробітної плати та наведення ладу в земельних питаннях. Утім, губернатору статистики було замало.
Там фігурували у ваших звітах деякі окремі прізвища посадовців, які мали порушення законності в земельних відносинах. Але я щось не почув нічого такого в цьому минулому році. Що ж трапилось там далі? Хто ж поніс покарання? Ви подивіться, всі гуляють, всі ходять.
Так само низка питань до роботи Черкаської прокуратури виникла і в представника Генпрокуратури Олега Валендюка. Він хотів почути більше конкретики, натомість отримав обіцянки покращення роботи. Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.
Соціальне пенсійне забезпечення, а також